Привіт, друзі! Ну що, прийшов час, думаю, поділитися з вами коротко про головне. Минулого року, десь, не пам'ятаю, навесні, мабуть, лютий чи березень, я дійшла до ручки. Хто доходив до ручки, хто знає, що це. Це таке, знаєте, собі самісіньке дно, можна так сказати. Той стан, коли вже або не повертаються і тонуть, або відштовхуються і стрімко йдуть наверх. І я не знала тоді, що мені готує доля, тому після такого одного прям яскравого випадку, коли мені самій собі хотілося вкоротити життя, бо просто такий був стан, яким, де там, мені здається, мене вже не було, там мною керували всі ті, ну, як ми зараз говоримо, програми, всі ті налаштування, на які ми були налаштовані, ну, на які ми всі налаштовані з вами, це як людство, як суспільство, да, які зростають в середовищі, де вже все тут понятно, ясно, як воно повинно бути. Всі знають, хто за чим гониться, хто чого прагне, куди треба прагнути. Ну, <laughs> отакі діла. І оце в мене теж було так само. У мене найважливішим у житті, мені здавалося, що найважливішим є тільки стосунки. Оце я народилася тільки для стосунків. Оце в мене має бути тільки така велика сім'я, багато дітей, чоловік, родина. Отут, от, ну, такий був, знаєте, <laughs> маневр <laughs> моєї свідомості. І оце мене і затягнуло, скажімо так, у капкан, так би мовити. Що я маю на увазі? Що коли отак мозок нам малює, він усі малює, ви знайдете себе, ви знайдете своє, за чим ви гонитесь, чіпляєтесь, чого ви прагнете, да, і воно вам здається, що це класно, що так потрібно, так всі живуть, але це уловка ума. <laughs> Ну, не забігаємо попереду. А коли ми отак думаємо, знаєте, ми як наче будуємо таку, будується у нас така конструкція нашого мозку, де ми отак по пазлам, да, збираємо, ми кажемо, так, тобі треба знати, що ти хочеш, як ти любиш, як тобі комфортно, оцих некомфортне, оце все треба видаляти, комфортно отак збирати, отут на позитивчику жити, оце все отак ось тобі треба якось так підлаштувати, і тоді ти так, типу, от, ну, живеш отак щасливо, оце отак гарно, так класно живеш. Отак нас оце заводить в оцей туман, в цю ілюзію, оця людська така свідомість.
І так воно і було. Я всі роки з самого, там, не знаю, з самого маличку я прагнула, щоб у мене оце все отак було. Була сім'я велика, було багато дітей і були такі, ну, гармонічні стосунки. Звичайно, не такі, як у мами з татом, там, або як у моїй там тітки, бабусі, сусідки. <laughs> Да? Нам кажеться, ні-ні-ні, я так ніколи не вчиню, так як там робить мама моя. А це як тільки сказав не вчиню, то значить ти вже побіг це робити. <laughs> Ну, так воно працює. От. І ця конструкція, розумієте, вона отак вибудовується. І вже так, знаєте, як тільки трошки щось не по-вашому, все, вам це не нравиться, і ви починаєте вже страждати. Тобто воно не попало в те, що ти отак хочеш. І оцих таких, як знаєте, дірочок, їх дуже багато становиться. І врешті-решт ця мильна бульбашка лопається. А чому? Тому що сама реальність, ну, <laughs> вона не може підналаштуватися під оцей твій, під твою цю бульбашку, під твою цю конструкцію твого розуму, твого мозку, який тобі диктує, що треба, щоб було так. Розумієте, що тобі треба бігти саме за цією морквиною. От, і ну, зараз я так сміюся з цього, бо <laughs> насправді це дуже смішно. А тоді було мені зовсім не смішно. Це була прям, ну не знаю, як на мене, трагедія, бо я думала, ну ладно, там інші психологи, там якісь спеціалісти по ну, цим всім духовним, душевним віщам, вони там через якусь трагедію, травму проходять, от у них там має, ну, тобто, якось потім себе лікують, і потім вони можуть там теж давати допомогу іншим. Я це знала ще з вузу, <laughs> да? Але думала, ні, в мене такого не станеться, в мене так все, знаєте, благополучно, все хорошо. <laughs> От воно так <laughs> сталося. <laughs> Сталося так, як я вам кажу з батьками, да? Як тільки ви щось думаєте, що у вас ніколи не буде, <laughs> от буде у вас саме це. <laughs> Бо ви від нього тікаєте, значить, воно вас наздоганяє. Ну і повірте, наздожене. Да. Так от після оцієї веселої ситуації, дійсно, це був такий старт в те, щоб нарешті, знаєте, як би так мовити, я у Бога стала просити, ну, чи то просити, чи взагалі звернути увагу на те, що, ну, от є якась істина, от я думала, ну, напевне, є якесь розуміння цього всього, да, що сталося зі мною. От в мене було 3 психолога після тої ситуації.
І всі три мені, ну, в одну дуду кричали, що треба, ну, тікати від образника. Тобто щось з тобою трапилось, тобі треба швиденько вмивати ласти, да? Тобі треба геть, геть від цього якось десь відійти, відсунутися, заховатися, тобто не проживати це, не проживати, не бути цим, да? Якби не прожити і вирости, а треба якось акуратненько, да, умикнути. Ну, так працює психологія, нічого не зробиш. І я тоді подумала, знаєте, що ситуація така, яка вона є, і, напевно, є ще якийсь вихід. От, напевно, є ще якийсь вихід. Чому мені спеціалісти не кажуть, що вихід є такий, що от щось має бути з тобою таке, щоб ти залишалася, залишаючись самою собою, була такою, ну, не знаю, міцною, кріпкою, чи то як би там не було, от щось таке, да, зробила з собою, щоб ти ні об кого не ранилась, щоб нічого тебе не чіпало, щоб оце все об тебе, як об броню, знаєте, отак ото, хоч яйцями, хоч помідорами там кидайте, да? І в мене тоді от возник такий план, не знаю, така ідея, що я знайду, от саме цей маю знайти вихід. Не той вихід, що я зараз вибудую таку броню, тут до мене ніхто не підійде, на ці теми отут мені не говоріть, знаєте, про це зо мною не кажіть. Ну, ви знаєте, да, про що я, як воно це все буває. От. <laughs> Тому вибудувати кордони, да, знати, що так, оце мене розстраює таке, наприклад, там з кимось балакаєш, ні, ти на цю тему ні, я говорити не буду, це для мене там боляче. А я хотіла, щоб для мене нічого, знаєте, нічого не було боляче, нічого не було боляче. Щоб усе було ніби, знаєте, як за екраном. Тобто от щось має бути таке, що от я є, от все зі мною добре, і оце все я сприймаю таким, як воно є, ну я його дивлюся ніби як на екрані кіно. От десь така в мене була, не знаю, може, бредова ідея, але я стала молитися, просто молитися небесам, всьому, чому взагалі можна молитися, щоб от мені, як наче, знаєте, ну розкрився простір, всесвіт, і оця змога потрапила, да, прийти до цього стану, от, бути в ньому. І оце на сьогодні буде все. Я скажу вам так, я знайшла цей шлях, він відкрився, він розкрився, він зараз є мною, я і є цей шлях.
Я розкажу всі секрети, що <laughs> готувала, да, що в нас відбуваються у всіх взагалі там, не знаю, майстрів, які приховують усе, що якщо вони щось і знають, то вони можуть від вас приховати або давати там за якісь великі гроші вам. А ви цим, я не знаю, обладаєте по праву народження. Воно у вас все є. І то я з вами саме цим і поділюся. Це така була предісторія моєї розповіді. Всіх обнімаю, папа, до зустрічі!